Добрий день. Проверяем с вами домашню, перевіряємо з вами домашню роботу. Е, Три задачі, тому що не було нового матеріалу сьогодні. Давайте будемо потроху розбиратися. Перша задача сімнадцять дванадцять. Я вже багато разів розповідала, як розв'язуються задачі на електроліз, але після е, самостійної роботи мені дуже хочеться, після того, як я розповіла, е, провела роботу над ош- над помилками, дуже хочеться ще раз звернути вашу увагу, що саме ось так, як цю задачу я оформлюю, саме так ми оформлювали багато різних задач. І я знов не розумію, чому ви користуєтесь якимись додатковими матеріалами замість того, щоб бути уважними на уроках і коли ми виконуємо домашнє завдання. Ну, дуже не, не добре, коли ви не проявляете доброчесность, так скажем, при написании робіт. Итак, у нас е, протягом двадцяти хвилин за умовами е, відбувається електроліз водного розчину солі цинку, е, і на катоді електро, електролізної ванни виділяється метал масою чотири грама, е, за якою силою струму проходив електроліз. Ну, зрозуміло, що якщо у нас е, відбувається процес з металом, який цинк, то ми будемо брати безпосередньо саме цинк. У нас нема тут, по щастю, вибору, тут немає просто цинк, іон цинка два з плюсом, тому ми будемо саме такий, таку, такий електрохімічний еквівалент з вами використовувати три цілих чотири десятих на десять мінус сім кілограма на кулон. Ось таку константу ми будемо брати з вами. Вона у нас є в нашому збірнику задач, вона у нас є в таблиці Менделєєва, ой, в таблиці, господи, в підручнику. Але ми не будемо з вами шукати ніяких інших констант ні з якого інтернету, тим більше, що ми не розуміємо, що вони означають взагалі. І в одинадцятому класі ми про це з вами дізнаємося, але це буде явно не сьогодні. Добре, і так, час двадцять хвилин. Ну, до речі, двадцять хвилин я вже зауважила, тоді там є учні, хто не змогли написати, що це тисяча двісті секунд. І саме в цьому була помилка в задачі, це було дуже прикро, але там була трохи інша задача. Маса чотири грама, переводимо в систему інтернаціональну, ну і електрохімічний еквівалент. Знайти потрібно силу струму. І ми з вами такі задачі починали з того, що записували закон електролізу. Саме закон електролізу, а не будь-яку іншу формулу, яку ви десь там знайшли на просторі в інтернеті. Ну так не буває. В даному випадку нам потрібно знайти силу струму, тому закон електролізу записуємо саме через неї. Але були задачі, коли нам потрібен був заряд, і ми знаходили трохи по-іншому записували. Звідси ми відразу можемо знайти силу струму і далі перевіряємо одиниці і обчислюємо. Алгоритм достатньо простой, і ось ці прості задачі потрібно було ось так просто і розв'язувати. Не потрібно нічого вигадувати, не потрібно ніде шукати розв'язки. Потрібно це навчитися робити самостійно.
У вас і робота називалась самостійно. Тому дуже прикро, що мені приходиться про це нагадувати. Добре, якщо ви все обчислили, то отримали приблизно дев'ять цілих вісім десятих, але це ампери, а не прискорення вільного падіння. Хоча дуже класна величина буде у нас. І е, далі записуємо вже відповідь. Все, на електроліз була одна задача, а дві інші задачі у нас були на напівпровідники. Давайте подивимось, які задачі нам пропонують збірник задач. І так, автори збірника задач. Задача номер вісімнадцять двадцять три. Як виникають дир, дір, дірки в, чист, в чистих напівпровідниках і чому дірку можна розглядати як частинку з позитивним зарядом? О, ось така задача у нас була, і сподіваюся, що ви пам'ятаєте, які рисунки у нас були з вами в конспекті. Тобто я нагадую, що якщо ми будемо дивитися ось на такий рисунок, то дірка, яка у нас ось тут буде, це вакансія. Вона у нас буде утворюватися ось в цих ковалентних зв'язках атомів після того, як звідси убіжить кудись електрон. Але зараз у нас просто не вистачає електрона, тому що у нас індій трьохвалентний електрон, а кремній силіцій, він у нас чотирьохвалентний електрон. І так як у нас... А, вибачаюсь, все, зараз я пофіксю, у нас трохи інша задача. Зараз я вам ілюстрацію не ту зробила. Секундочку. Все, бачите, у нас чудесним образом все змінилося. І зараз ми з вами будемо розв'язувати саме ту задачу, яка є. Бачите, я теж відволікаюся і іноді можу швиденько зробити не те. Ще раз, як виникають дирки в чистих напівпровідниках, без домішок. А я вам чуть було домішку не додала. І е, нас запитують, чому дирку можна розглядати як частинку з позитивним зарядом. О, добре, поїхали. І так, знов у нас електрон був ось тут, і коли у нас в германії в чотирьохвалентному з'являються чотири ковалентні зв'язка, то у нас ось тут електрони можуть не утримуватися в одній з ковалентних зв'язків і можуть вискакувати звідси. І тоді на тому місці, де у нас був електрон, там може утворюватися вакансія, яку фізики домовились називати діркою. Оскільки ми розуміємо, що заряд електрона у нас негативний, то зрозуміло, що закон збереження електричного заряду виконується, і тому то місце вакансії, яка залишається, воно вважається позитивним.
І за модулем заряд ось цієї дірки, він буде позитивний. І за модулем він буде дорівнювати, не так, за, мод, за модулем він буде дорівнювати заряду електрону. Ось так, пожалуй, правильно буду казати. Щось я відволікаюсь, коли розповідаю вам. Добре, давайте ще раз виведу на екран, щоб ви могли побачити те, що я вам зараз майже розповідала. Ще раз, ми домовились, що дірка – це вакансія, яка утворюється в ковалентному зв'язку атомів після того, як електрон убігає з цієї ковалентної зв'язку. Оскільки заряд електрона у нас негативний, а виконується закон збереження заряду, то місце вакансії, яке у нас залишається, буде позитивним. Ось звідси ми розуміємо, що заряд дирки, він позитивний, дірки позитивний, і за модулем він дорівнює заряду електрона. Ось так буде правильно. Добре. Але зараз я розумію, що, мабуть, той рисунок був до іншої задачі. Я просто промахнулась. Таке буває. Ну добре, зараз екран, запись не завершиться, і я буду рухатися до наступної задачі. Зрозуміло. І можемо рухатися до наступної задачі. Наступна задача вісімнадцять двадцять шість. Які частинки будуть основними носіями вільних зарядів у кристалі силіцію, якщо в нього внести домішку стибію? Ну, бачите, у нас ось тут є а, табличка, нам показують кристал силіція, він у нас чотирьохвалентний, це у нас трьохвалентний, це чотирьохвалентний, це п'ятивалентний. Силіцій, кремній у нас чотирьохвалентний, стибій, стибій у нас ось він, він п'ятивалентний. Тобто ми розуміємо ситуацію і давайте переходимо до розв'язання цієї задачі. Так, ну і от тепер в цій задачі я теж в розв'язки додала рисунок, тепер можна з вами далі її розглядати. Ну, бачите, мені здавалося, що все вже підготувала, а потім починаю записувати і бачу, що є проблеми певні. Ну, неважливо, зараз я пофіксила все. І так, які частинки будуть основними носіями вільних зарядів у кристалі силіцію, якщо в нього внести домішку стибію? І в даному випадку я беру картинку, дуже схожу на ту, яка була у нас в конспекті. Знов показую вам, що силіцій – це кремній, він у нас чотирьохвалентний. Якщо у нас ми говоримо про стибій, то він п'ятивалентний. І я цей факт констатую безпосередньо, що силіцій у нас чотиривалентний, а стибій у нас п'ятивалентний елемент. Тому, якщо ми будемо додавати стибій в кристал силіцію, то після того, як у нас утворюється чотири ковалентних зв'язка, у нас залишиться ще один ось цей вакантний електрон.
А це що буде означати? Це буде означати, що електронів у нас буде надлишок. Їх буде більше, ніж можливих зв'язків. Отже, у силіцію з домішкою стибію основними носіями вільних зарядів будуть електрони провідності. Тобто це у нас буде з'являтися напівпровідник N-типу, якщо хтось пам'ятає, як це ми назвали з вами на уроці. Ну, добре. Ось таким чином ми відповідаємо. Не обов'язково, безумовно, рисувати цю таблицю і цей рисунок, але вам зручніше, коли я вам показую такі картинки, ну поки що показую, а далі ви будете просто їх собі представляти. Але якщо ви ілюстрації робите, то для вас це тільки на, на користь буде йти. Добре, все, давайте ми на цьому будемо завершувати. Сьогодні ми молодці, всі задачі ми зробили і можемо відпочити.